В закуліссі існує дуже багато сутностей, всі вони відрізняються чимось одне від одного, як мінімум по зовнішності і характеру. Найчастіше ми можемо бачити таких сутностей, як усміхнені, гончі, шкірокради, безликі, убогі та інші. Однак існують такі сутності, яких можна побачити дуже рідко, їхнє існування не підтверджене, і шанс побачити їх майже нульовий, або і нульовий. Я бачив лише декілька мандрівників. Саме про таких сутностей ми сьогодні поговоримо. Сутність 9 рівня. Ця сутність з'являється на 9 рівні під час Хеллоуіну і прикрашає рівень. Вона виглядає як чорний силует. Під час Хеллоуіну і наступних 7 днів після нього рівень стає безпечним, що є доволі корисним. Але після 7 днів після Хеллоуіну рівень повертається у рідне русло. Ця сутність просто прикрашає рівень. Вона на вас не звертає увагу, не спілкуватиметься з вами, і тому вона ніякої небезпеки до вас не несе. Сутність 165. Самотність. Про цю сутність не було нічого відомо до моменту, поки не був відкритий рівень 906. Це ціла бібліотека закулісся. В одному із архівів була помічена інформація про сутність, яка проживає в порожнечі. Її можна побачити, коли ви пробудете там цілу вічність. Спочатку вона привітається з вами, спитає, як справи, а потім вас чекатиме розмова, після якої сутність може віддати вас на будь-який рівень закулісся, або і в реальність. Невідомо, скільки саме буде тривати ця розмова, можливо, вона також триватиме цілу вічність. Сутність 18. Звір 5 рівня. Проживає в одній із кімнат готелю на рівні 5. Виглядає як декількаметровий чоловік із головою кальмара. В кабінеті цієї сутності присутні дуже багато візерунків та картин на стіні. Сутність не дуже добре ставиться, коли її називають звіром 5 рівня і просить називати джентльменом 5 рівня. Коли ви зайдете в кімнату, вона запросить вас за стіл. Протягом всієї розмови вона буде доброзичливо з вами розмовляти. В кінці кінців вона попросить укласти з нею угоду, секретну угоду, по якій ви повинні виконати для неї декілька завдань. Ніколи не погоджуйтесь з нею укладати угоду і взагалі не довіряйте цій сутності. Вона відчуває ваш страх і читає ваші думки, чим і може скористатися проти вас. А ця угода, скоріше за все, увінчається вам або смертю, або ви просто станете її слугою. Існують чутки, що ця сутність не одна на рівні 5, і їх є декілька, однак це не підтверджено. Ті мандрівники, які змогли втекти від цієї сутності, дуже мало про неї говорили, або говорили дуже спотворено, тому й інформації про неї дуже мало. Дехто каже, що ця сутність, а також картини і візерунки в її кабінеті, мають магічні здатності, завдяки яким вони можуть зазомбувати мандрівника, щоб той уклав з ними угоду.
На даний момент звір 5 рівня визнаний небезпечною і непередбачуваною сутністю, яку варто оминати любою ціною. Сутність 68. Зануди. Зануди – це людиноподібні істоти, які проживали на рівні 52. Вони були вдягнені у джинсовку та капюшон, а також у маску з сумним обличчям. Знімати цю маску або капюшон вони відмовлялися. Вони були доброзичливими до мандрівників, могли допомогти їм на рівні 52 або запросити на свій кабінет 172, який називався Кімната суму. Зануди ворогували з тусовщиками, і в один із днів їм набридли їхні постійні вечірки, та вони вирішили повстати проти тусовщиків, однак програли. Цю подію в закуліссі назвали «Війна радощів», та вона відбулася в ніч з 6 на 7 вересня 2020 року. Довгий час вважалося, що зануди вимерлі сутності, однак недавно стало відомо, що вони переселилися на найбезпечніший і найпрекрасніший рівень закулісся – Земля обітована. Земля обітована – це рівень, який виглядає як торговий центр. Там є безліч басейнів, кафешок, ігрових залів та інших. Також звідти можна вибратися у реальність, але потрібно пам'ятати, що виходити з нього потрібно в той самий час, коли ви потрапили в закулісся. Але є одне але. Цей рівень – це всього лише міф, і скоріше за все його придумали мрійливі мандрівники, щоб іншим мандрівникам було до чого стремитися. Через це і існування зануд після війни радощів стає міфом. Сутність 56. Невідома сутність. На Вікідоті про неї немає жодної інформації, однак якщо зайти на фандом, то на щастя вона там є. Ця сутність називається Переслідувач, і ця сутність живе на рівнях від 0 до 6. Ця сутність уникає всіх відеокамер та викликає у мандрівників відчуття страху та параної. Ця сутність доволі розумна, тому вона може редаговувати інформацію про себе на будь-яких сайтах. У цієї сутності немає фото, адже її неможливо сфотографувати або зазняти. Та й взагалі існування цієї сутності не підтверджено. І це також може бути міф. Що ж, а ось ми і поговорили про декілька рідкісних сутностей закулісся. Сподіваюся, відео вам сподобалося і ви поставите вподобайку та підпишетесь на канал. А поки що усім па-па. До нових зустрічей в Backrooms.